Трохи розбавлю вам контент ремонтними роботами. Не завжди ж показувати товари з AliExpress, якісь там інструменти, а трохи поділюся робочим процесом, щось ви візьмете собі до уваги, щось мені підскажете, хто чогось навчиться. Двохкімнатна квартира з дизайнерським ремонтом, де має бути дуже все круто і дуже багато сюди електрики. Я вже сюди вкинув 200 метрів кабеля, але таке враження, що я ніби сюди ще нічого не кидав. Хоча я так думаю, що сюди піде десь метрів під 400 кабеля, тому що все дуже замутно і складно. Тут має бути два бокса Хагервольта, пізніше покажу, для чого вони два. Зробив тут такий трохи срач, ну то таке. В процесі показую якось тут кухня, хоча вона ще не вся ця електрика тут ще буде добавлено, тому що ще на індукційну плиту у нас немає, там ще немає на холодильник, де окремі автомати. Тут ще де котел ще в процесі, ще висять навіть ось так старі ці всі кабелі, які я повидьоргував зі стіни. Ну, бачите, ось так все в процесі. Розмотувач кабелю, який вже я вам показував купу разів, що мені підписник його підігнав, і я йому вельми дуже вдячний, тому що це мені пришвидшує роботу просто в рази. Давайте глянемо, що у нас тут. Ця кімната більш-менш вже готова по розеткам, але ще не готове освітлення, тому що освітлення тут купа буде LED-стрічок. Ось є в мене план, і по цьому плану все воно має бути. Так, давайте я вам покажу ось цей індикатор. Хто там питався, як воно що працює, вмикається ось тако. І що у нас тут є, друзі? У нас тут є підсвіточка. Зайдемо в ванну кімнату, де у нас немає освітлення, і подивимося, як він працює. Ну, я думаю, десь якомусь щитковий, якомусь боксі під автомати, щось там можна підсвітити. Ще така забавка для дітей. Тут є лазер. Не знаю навіщо, можливо, щось показувати. Бачите, казав вам, що відпочинете від товарів від AliExpress, один хрен показує вам якісь товари з AliExpress. Ось так працює цей індикатор. Показує одразу, де є у нас фаза і де 0. Тобто там 0, тут фаза. Тобто ми вже можемо бачити. Також тут є режим чутливості. Тобто, якщо його вімкнути, то він вже буде реагувати, тобто можна шукати в стіні. Одразу вам скажу, шукає до 1 см в ось такій штукатурці. Пройшло 3 тижні, адже саме стільки я робив ось цю всю електрику. Давайте покажу, що я тут наробив, <laughs> наліпив, скільки кілометрів кабелю тут кинув. І розкажу зараз, що є в цій кімнаті. Так, друзі, дивіться, скільки в нас тут світла. Одне світло, це буде люстра така велика. Далі ось це буде, де зеленим світе, LED-стрічка буде. Далі ось тут теж буде LED-стрічка йти, це все 12 вольт. Далі Приліжкове світло для одного члена, <laughs> приліжкове світло для другого члена сім'ї. Тобто дві людини ось тут буде на ліжкове спати, і для них світло. Також там передбачені прохідні. Ось там у нас прохідний, який буде вимикати ось цю люстру. І ось там також прохідний двохклавішний, який буде вмикати одну LED-стрічку і вмикати другу LED-стрічку. І все це, друзі, також буде керуватися ось тут. І також це все керується від блоків. Тобто тут у нас зараз 12 вольт, і там у нас зараз 12 вольт. Ось ці всі дроти. Тут буде біля ліжка ось така стільниця. І в цій стільниці будуть розеточки, вимикачі, там USB розетки. Коротше, все дуже по-модному. Так, йдемо у нас на балкон. Балкончик ось такий. Тут буде столик, буде таке якийсь світильничок ось тут у нас світитися. Там всі розеточки, там прохідний у нас вимикач, де вмикається на балконі світло. І тут прохідний також вимикається це все світло. Гардеробна величезна кімната. Так, тут буде величезне дзеркало, і воно буде з підсвіточкою. А підсвіточка на дзеркало буде вмикатися ось тут, і ось тут ще буде вмикатися, де в нас буде точечне освітлення. Так, йдемо далі. Ну і там дві розеточки, в принципі, все. Балкон під котел, дві розеточки, окремий автомат. Тут також освітлення, розеточка на балконі, все це ось так воно зроблено. Там кондиціонер, окремий автомат, там розеточка. Далі кухня-студія. Ось така величезна кухня-студія. І ось стільки тут я накинув дротів. Так, тут у нас що буде? Холодильник, окремий автомат. Далі посудомийна машина. Посудомийна машина прив'язана до всієї робочої частини. Так, робоча частина у нас так, сяк. Тут у нас на робочій частині підсвіточка. Ось там один кабель, і ось тут, де зеленим світить, другий. Тут буде LED-стрічка, тобто LED-стрічка ось так буде йти, і LED-стрічка буде ось так йти. Сюди вже все воно враховано, це у нас 12 вольт. Ну і також ось це у нас тут вимикач буде і розетки. Індукція. 4 квадрата кабель на індукцію. Окремий автомат 20, цешка 25. Далі духовка, теж окремий автомат, духовка і п'єзоелемент. Окремий автомат. Так, витяжка, кабель є. Ну і в принципі тут все. Переходимо з кухні в гостьову кімнату. Ось стільки я тут накидав цієї електрики. Так, що в нас тут є? Дві розеточки. Тут буде бра. Тут буде підсвітка над столом, така буде лампа висіти. Далі. Там буде точкове освітлення на кухні. Все це діло буде керуватися ось звідси. Тобто в нас тут є одинарні і двохклавішні вимикачі. Так, далі, друзі, в цій же кімнаті, де ми бачимо зеленим світи, це для тесту я підключив, тут буде йти LED-стрічка 12 вольт. Тобто LED-стрічка буде ось так через все це йти аж туди в кухню. Далі.
Тут буде окремо такі дві в натяжні стелі, походу, ось так одна піде і сюди інша. І окремо буде вмикатися що одна сторона, що друга. Розетка на камін електричний. Там буде столик, розетки, інтернет. Тут також має бути якийсь столик і ось стільки розеток. Так, переходимо в коридор. Що в коридорі я вам ще не показав. Ось тут також буде LED-стрічка 12 вольт. Ось тако вона буде йти. І можете звернути увагу, скільки тут кілометрів кабеля я прокинув. З коридора переходимо в ванну кімнату. Тут двохклавішний вимикач. Один вмикає 12 вольт LED-стрічку, другий вмикає точкове освітлення на 220 вольт. Заходимо в ванну кімнату. Ось це у нас точкове освітлення буде 220 вольт. Це у нас 12 вольт буде йти LED-стрічка над ванною. Далі окремий автомат на пральну і сушильну машину. Дві розеточки, вона буде так стояти, одна на одній або комбінована. І далі в нас електрорушничок прихованого монтажа. Пізніше покажу, як це все має бути. Так, і що у нас тут є? У нас тут є на витяжку. І ось там буде вмикач на витяжку, і вмикач буде на дзеркало, і ще одна розеточка. І все. В коридорі подвійний вимикач. Один вмикає точкове освітлення, яке має бути тут. Інший вимикач буде вмикати дзеркало. Ось тут у нас буде таке величезне дзеркало. Два бокса Хагервольта. В одному я розмістив лічильник, в іншому автомати. Лічильник розмістив ось таким чином, кому буде цікаво. Ну, по-інакшому воно не підійшло. Тобто перевернув ось цю рамку, щоб було видно ось ці всі цифри, щоб працював лічильник і було його видно. Далі, тут що в нас є? Реле, ПЗВ, двохполюсний автомат і далі пішли автомати світла, автомати розеток. В принципі, все. Що тут ще є в коридорі? Всі блоки, я їх розмістив ось тут. Давайте я покажу. Це ще воно нічого не закріплено, тому що штукатури будуть це все діло вже закріплювати. 5 блоків враховані, де у нас максимальні, тобто йдуть LED-стрічки більшої потужності, LED-стрічки меншої потужності, все, в принципі, враховано, все культурно, все чудово. Також тут у нас буде Wi-Fi роутер і буде охорона. Модуль, виходить, охорони, і на нього також йде окремий автомат. Блоки працюють через один кабель. Тобто від розпаючної коробки в нас йде трьохжильний кабель, який заходить ось сюди в бокс. Далі на жовтий кабель в розпаючній коробці ми подаємо фазу. Фаза вмикає блок, і одразу в цей же самий кабель в нас заходить плюс і мінус, він вертається в розпаючну коробку. І там же ви підключаєте на всі ті LED-стрічки.
Також воно організовано і тут, як бачимо, все легко і просто. Ось така, друзі, вийшла робота в Петровича аж на цілих 3 тижні. Надіюся, всім пояснив все зрозуміло. Кому не зрозуміло, пишіть, запитуйте, кожному дам відповідь. Так, далі що буде? Далі буде збиватися, напевно, ця вся штукатурка, і буде все це штукатуритися, доводитися до нормального стану. Кому буде цікаво, той, в принципі, підпишеться і буде стежити, як ця квартира буде вже в такому класному дизайнерському ремонті. Но це буде ще не скоро, місяця десь так, через два, через три, це ви все будете бачити. Так що, да, можете ставити вподобайочки, можете не ставити. Всім до побачення.